Музично-ритмічна логопедична вправа "Я на пляж беру з собою". Дивимось на картинки, називаємо слово, а потім те ж саме слово простукуємо в ритм долоньками. Спробуємо? Поїхали! Літо гріє, сонце світить. Час збиратися на пляж. Що ж нам треба із собою взяти? Шезлонг. Я беру на пляж з собою шезлонг. Рушник. Я беру на пляж з собою рушник. Круг. Я беру на пляж з собою круг. Шльопки. Я беру на пляж з собою шльопки. Парасолька. Я беру на пляж з собою парасольку. М'ячик. Я беру на пляж з собою м'ячик. Відерце. Я беру на пляж з собою відерце. Окуляри. Я беру на пляж з собою окуляри. Сумка. Я беру на пляж з собою сумку. Купальник. Я беру на пляж з собою купальник. Плавки. Я беру на пляж з собою плавки. Панама. Я беру на пляж з собою панаму.